Так. Отже, <clears throat> така тема – матеріальний стан та зайнятість українців в умовах війни. І соціологічні нариси максимально абстрактно, тому що коли мене запросили виступити, і, звісно, я дуже ціню пам'ять про Валерія Михайловича, він для нас завжди так по-отечески до всіх ставився без іронії, і багато що робив, і ці теплі спогади мене примусили погодитися, хоча цей напрям економічний, він не, не мій однозначно, і я таку абстрактну тему обрав, тому що я навіть не знав, про що я буду розповідати, мало часу. В принципі, там два вечора за даними якась історія намалювалася, але вже тема була така, то вона така і залишилася. Я буду спиратися на дані опитування Великого інституту соціології, який був проведений в жовтні минулого року, і там є, ну, тема цього опитування – стресові стани, але там був ряд питань, які стосуються саме от цих економічних аспектів життя українців під час війни. Тому я і назвав нариси, це як така, що ж те, що було, то я і використовував. Тут єдиний момент, на який я хочу звернути увагу окремо, я вже не буду там про методологію розповідати і все інше, бо нема часу, це те, що в нас обмежена генеральна сукупність, саме доросле населення обмежене від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років, тому що те, як ми проводили рекрутинг ка ті, а потім онлайн-анкета, воно знижувало кількість людей від сімдесяти і старше, тобто вони потрапляли в вибірку, але їх було відчутно менше, ніж ми би очікували за тими даними Госстату, який в нас був на початок війни. Тому ці всі моменти про зайнятість, наприклад, вони ну, сильно залежать від віку. Це треба враховувати, але все одно значна, тобто ми оцінили як сімдесят чотири відсотки дорослого населення, тому ця картина теж повинна бути цікавою. Отже, ключовою змінною, яку я врешті-решт обрав для е, презентації, це е, ну, питання, те, що називають е, соціологи в простонароді недоїдайка. Тобто це певний, певний рівень споживчих можливостей, або по-іншому можна назвати, що я назвав рівень матеріальної депривації, наскільки е, людям доступні різні блага. І я використав питання в дещо іншому форматі, не просто порядкова е, шкала е, з взаємовиключними альтернативами, а щоб людина обирала всі альтернативи, ось, які вона відзначить, на що їй вистачає. І потім ми намагалися з цього побудувати таку певну кумулятивну шкалу. Я залучав Руслану Маскотіну, вона там багатомірне шкалювання використала. Ми зрозуміли, я побачив, коли аналізував, і вона побачила, що оця альтернатива на дорогий одяг та взуття, воно якось не працює, якось випадає з цієї моделі, тому ми не використовували при побудові кумулятивної шкали. І оце остання най, така найзаможніша група, які казали, що їм вистачає на дорогі товари, машину, квартира або земельна ділянка. По-перше, це дуже мала група у вибірці, ну, два і один відсотка. Звісно, це не так мало, враховуючи, що у нас вибірка майже три тисячі осіб, але вийшло, що вони якось і не сильно відрізняються від тих, хто казав, там, що їм достатньо грошей на нову велику побутову техніку, тому вони йшли разом в цю категорію найзаможніших, оці дев'ять з половиною відсотків. Тобто, коли ми побудували кумулятивну шкалу, то ми отримали от таку картину, що в нас близько тридцять відсотків населення в цьому віці до шістдесяти дев'яти років включно, вони відчувають або низьку матеріальну депривацію, або взагалі її не відчувають. Так, далі. Тобто зараз я пройдуся по питаннях окремих, які були в масиві, а потім я з них спробую дещо спільне зробити. Тобто ключова зміна – це ось по, по депривації. Наступна зміна – це стресори війни. У нас був блок е, стресорів війни, там двадцять вісім пунктів загалом, і два з тих, ні, три пункти стосувалися саме матеріального становища, і з них, з цих трьох, два добре разом працюють, вони ніби не накладаються один, одне на одне. Це е, значні фінансові або матеріальні втрати, і другий – це втрата роботи. Е, І якщо е, ми будемо дивитися, яка кількість людей зазначила хоча б один з них або обидва, обидва цих пункти, то е, виявиться, що кількість цих людей шістдесят цілих одна десята відсотка. Тобто шість з десяти людей ось вони зазначили ці матеріальні стресори внаслідок війни, які, ну, їх коснулися. Так, наступне. Наступне – це статус зайнятості. Ми використовували теж <clears throat> ну, з відкритими альтернативами питання, і я використовував перші три, тобто або в аналізі, інші я від, відкинув, тобто або повна зайнятість, або часткова зайнятість, або самозайнятість. І тут така табличка, вона трошки може бути незрозуміло, що вона означає. Тобто на пере, пер, перетині альтернатив ми можемо побачити, яка в нас кількість осіб. Якщо повна зайнятість і повна зайнятість – це кількість респондентів, які зазначили тільки повну зайнятість, я ніяку іншу більше не зазначили. Це у нас майже п'ятдесят відсотків.
Якщо в нас повна зайнятість, часткова зайнятість, тобто це невелика кількість осіб, які сказали, що і та, і та зайнятість в їх житті присутня, також повна зайнятість, самозайнятість два цілих одна десята відсотка, ну і так далі. І якщо ми підсумуємо всю кількість людей, які зазначили або тільки один вид зайнятості, або якусь комбінацію, то ми отримаємо тут шістдесят дев'ять цілих одну десяту відсотка таких респондентів. Є й один респондент був, який зазначив всі види зайнятості, але якщо округлити, то це вийде нуль відсотків, ну і взагалі це ні на що не впливає, тому я це тут ніяк не позначив, треба подивитися, що це такий за цікавий респондент по інших питаннях. Наступна змінна – це потреба в матеріальній підтримці. Тобто у нас був блок по ресурсах, які ніби повинні пом'якшувати стресові стани. Ну і там е, був блок про ті види підтримки, яких людей потребують, чи отримуємо вони їх, чи не отримуємо. І ми бачимо, що про, е, про те, що якусь допомогу людина потребує або потребує, отримує, в нас заявило більше п'ятдесяти п'яти відсотків. І якщо ми подивимося на тих, хто сказав, що їм не потрібна допомога, знову ж це десь три з десяти, як ми мали три з десяти по депривації матеріальній, що це в них непогана ситуація, так само ми маємо три з десяти тут, звісно, навряд чи вони пересікаються на сто відсотків, це треба перевіряти, як ці групи співвідносяться. І, власне, наступний крок – це була побудова такої простої лінійної регресії, наскільки матеріальна депривація залежить від переліку інших змінних, про які я сказав. Пояснювальний потенціал в нас майже двадцять відсотків виходить. Я думаю, що це непогано, оскільки тут не враховано багато показників, які теж на це впливають. Ну, якщо ми говорили про зайнятість, то ми не фіксували, наскільки багато людина заробляє, наприклад. Ми там не фіксували, який, який в неї був стан до війни, бо якщо людина була до війни депривована, навряд чи в неї ситуація покращилася зараз. Ну, тобто такий набір е, найбільш загальних показників, він дає вже непоганий пояснювальний потенціал. Ми бачимо, що найбільш сильно впливає е, це фінансове, якщо в людини не було фінансових або матеріальних е, втрат, покращує ситуацію найсильніше. Якщо вона повністю тут так, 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 це повна зайнятість, друге – це часткова, третє – самозайнятість. Тобто повна зайнятість покращує і самозайнятість теж непогано збільшує. І ось якщо людина не отримує допомогу, але має потребу, теж в неї суттєво так ситуація За цим рівнянням стає гіршою. Ну, думаю, достатньо з цього, з цим рівнянням. І, власне, що, що далі? Тобто, я думав, як це ще продовжити, і е, вирішив подивитися, як ця матеріальна депривація на щось впливає. Для цього, що, <coughs> вибачте, для цього щось я взяв ціннісну палітру, у нас там методика по цінностях, це схема побудована з іншого проекту Інституту соціології. Три, тут є три, три сфери, я їх назвав. Сфера базових потреб, міжособистісні стосунки, фізичне здоров'я, психологічний комфорт. Значить, сфера універсальних орієнтирів, моральність, особиста свобода. І ця найбільша – це сфера успіху, вона теж тут диференціюється. І ми бачимо, що ось є тут багатство, тобто це тринадцять цінностей, для кожної з цінностей в нас було два індикатори. І на прикладі ось саме багатство, два індикатори які. І в чому в даному проєкті полягала суть методики? Ми фіксували, чи є в люди, в людини бажання та сили для забезпечення ось цього набору індикаторів, тобто фактично для забезпечення цих цінностей. Для багатства це в нас достатніх фінансових накопичень, надійного джерела доходів. Ми бачимо, що тут доволі велика частка тих, в кого є бажання для забезпечення цього, але це від них не залежить. Тобто це стан фрустрації. Ця методика, вона фіксує, ну, за мої, моєю концепцією, скажімо так, чотири стани. Перше – це коли немає бажання, апатія. Друге – є бажання, але нема сил. Це е, виснаження. Третє – це ста, е, стан сили. І е, останнє – це стан фрустрації. В принципі, ось якщо ми дивимося на ці два індикатори, якщо порівнювати, я просто це тут не показую, якщо порівнювати цінність багатства з іншими цінностями, то виходить, що в нас найгірша ситуація саме з цінністю багатства. Але е, що можна з цих, е, ось цих е, тринадцяти цінностей отримати? Ми можемо додати для кожного респондента по двадцяти шести індикаторах, як часто в неї стан апатії, там, скільки в неї стан виснаження і так далі. Тобто ми отримуємо шкалу від нуля до двадцяти шести. І ось я вирішив за кожним з цих чотирьох станів, я вирішив подивитися, як рівні матеріальної депривації співвідносяться з цими, з виразністю цих чотирьох станів. Але щоб не було масла масляне, щоб депривацію не зациклювати на це багатство, я видалив з цих, з цієї шкали цих два індикатори. Тобто в нас виходить шкала від нуля до двадцяти чотирьох, тобто багатство там нема, інші, інші, скажімо, ціннісні е, орієнтири. І що ми бачимо? Ми бачимо, що на максимальному рівні е, цієї матеріальної депривації в нас суттєво переважають, ну, те, що я називаю негативні стани, апатія, виснаження, фрустрація над силою. Тобто сила – це єдиний е, позитивний стан. Тобто це переважання е, я обрав в якості узагальнення, методу узагальнення медіану, це переважання складає півтора рази, тобто в півтори рази частіше зустрічаються ці негативні стани в порівнянні з силою. Коли вже ми йдемо до високого рівня матеріальної депривації, то переважання знову ж таки негативне зберігається один двадцять п'ять до одного, тобто трошки краще. Вже на середньому рівні матеріальної депривації в нас переважає сила десь в один двадцять два рази, тобто цей перехід між високим і середнім, ну, можна сказати, що ці стани є близькими, позитивні з негативними. На низькому рівні в нас вже переважання сили над іншими в два рази, тобто частіше зустрічається, і коли в нас респонденти фактично зазначили, що вони не відчувають матеріальної депривації, то більш ніж в три, в три рази частіше стан сили спостерігається в порівнянні з негативними станами. Ну, тобто, зрозуміло, що так не можна сказати, що ось саме матеріальна депривація це визначає стан, але зв'язок очевидний, і тут може бути певна така рекурсивність, коли в нас ну, бідність, вона спряжена з тим, що ці негативні стани зустрічаються, вони ніби один одного підсилюють, така відтворювальна, можливо, нерівність, але ну, це все, знову ж таки, це нариси. Тут можна посперечатися навіть, чи правильно вибудована логіка, але ось картина в нас така, і, в принципі, в мене на цьому все. Дякую за увагу.